Шанування, друзі, найщиріші вітання в цей день, 19 серпня, понеділок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими шановної уваги. Ну, бачите, що все більше з'являється інформації в західних медіа, це перекладають українські ЗМІ. І от зранку зараз, що називається, несеться новина, вона з'являється в різних українських медіа з посиланням на відоме британське видання The Economist, яке опублікувало статтю про те, як операція в Курській області готувалася, як вона проходила підготовку, значить, і які плани розглядалися. Посилаються журналісти на оточення головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, на джерела в Генеральному штабі про підготовку. І, як зазначається, розглядалося Генеральним штабом три сценарії. Ну, по-перше, треба сказати щодо мети. Мета операції, як зазначають журналісти, посилаючись знову ж таки на Генштаб, на оточення Сирського, була в тому, щоби, звичайно, змінити стан справ на Східному фронті, покращити становище наших військ там і змусити ворога перекидати свої війська на Курщину. Так само і політичне завдання – це, звичайно, посилити позиції України на майбутніх можливих переговорах, про що ми з вами неодноразово говорили. Отже, що ж почало далі відбуватися? Було три плани. Один із цих планів передбачав безпосередньо вторгнення в Курську область, інший в Брянську, третій сценарій взагалі наступ із застосуванням ще більшої кількості військ. Далі я скажу про те, що в принципі нам відомо. І вам, мої глядачі каналу, до речі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Бачите, я давно не закликав цього робити, а зараз закликаю. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще це не зробив, поставте лайк цьому відео і тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про оновлення. Ну і ставайте спонсором каналу, хто бажає підтримувати український сегмент аналітики в Ютубі. Так от, далі, в принципі, щодо операції, як вона зараз розвивається. По-перше, ми бачимо, що рух іде абсолютно правильно, і Економіст теж про це зазначає, я вам про це говорив, що зараз українські війська не тільки несуться, що називається, вибачте, стрімголов, і забувають про тилове забезпечення, про стабілізацію флангів, а операція набирає таких обертів, що немає, можливо, такого швидкого стрімкого руху. Хоча, як посилається The Economist, знову ж таки, на дані, що президент начебто натякав головкому, що хотів би цього, але зараз правильний обережний підхід, як на мене, в якому сенсі?
Треба гарантувати забезпечення тилів, треба гарантувати логістику, треба стабілізувати фланги, аби не дати ворогові можливостей скористатися і контратакувати, і досягти стрімких успіхів, таким чином збільшивши кількість наших втрат. Тобто з цієї точки зору те, що зараз просування рухається із тим, що не забувають про тили, про гарантування флангів, про окопування, про зайняття рубежів оборони і про посилення, тобто підтягування певних військ із глибини, посилення, а зараз посилення наших наступальних позицій відбувається. Це я вам можу сказати. А далі відбувається рух. Очевидно, що найімовірнішим сценарієм подальшої офензиви, подальшого наступу українських військ та тут на Курщині буде рух вздовж річки Сейм, це можливий рух на Корінєво і далі на захід аж до Тьоткіна, яке знаходиться біля українського кордону. Саме тому, якщо ми зараз подивимося, то атаки йдуть ось так. Ну, ось так рухаються зі сходу на захід українські війська. Отут вони в бік Корінєва і мають, я думаю, що рух на Корінєво буде і намагання звідти ворога витиснути. Ви знаєте, що вже з'являлись там певні публікації ледь не вчора, що Корінєво вже наше. Я можу сказати, що слухайте мене, підписуйтесь на мій канал, я вам скажу, тому що ці всі публікації, які з'являються, вони були дещо передчасні. Бойові дії ще тривають. І, до речі, доволі непрості, тому що ворог посилив спротив. Це так само є фактом, тому зараз завдання для наших сил ускладнюється і бої стають важчими. Це так само треба розуміти. Так от, просування може бути безпосередньо на захід, південний захід, тут відгалуження на Корінєва і далі на Тьоткіна. І на Тьоткіна з півдня, з території України збільшилася кількість і інтенсивність українських атак. Власне кажучи, ось це зараз відбувається, і таким чином ми простежуємо і абсолютно в логіку вкладається те, що заявив президент України Володимир Зеленський у своєму вчорашньому зверненні про те, що Україна розширює буферну зону на Курщині. Саме так це зараз виглядає і корелюється із військовими діями, тобто ще фактично, якщо ми подивимося в бік Тьоткіна, то це ще на кілька десятків кілометрів є можливість розширити ширину фронту на території Росії. І таким чином те, що там створила так звану буферну зону Росія, війська агресора на Харківщині, і в порівняння не буде йти з тим, якого дійсно потужного успіху досягли Збройні сили України в цій ситуації. Якщо саме так і буде, а тенденції через те, що були підірвані мости, як повідомляв командувач повітряних сил України генерал-лейтенант Олещук, Воно все до цього складається саме до такого розвитку подій, про які я і кажу. Тобто абсолютно правильно обрано стратегію, це дійсно планування операції виконано на висоті українським генеральним штабом, головнокомандувачем, реалізація, все це досягнуто. Далі, звичайно, це вже буде більш обережніший рух, очікуючи, що Росія буде перекидати певні свої підрозділи. Вони зняли дійсно певні сили з південного напрямку, зняв ворог також певні сили, незначні там кількості батальйона з напрямку Времіївського і перекинув їх підпорядкування оперативного угруповання військ «Північ» для охорони Брянщини. Те, що я вам говорив, фактично вони вже хочуть прикривати кордон Брянщини і Курщини, тому що остерігається ворог, що наступальні дії українських військ можуть поширитися і на Брянську область. Можу сказати, що певну смугу наші сили контролюють і в районі Білгородської області, так само в районі Краснояружському. Тому, скажімо так, поширюють, звичайно, наскільки можуть, і, можливо, ми ще спостерігаємо не весь план, можливо, він ще буде в динаміці, і наші сили нас ще приємно здивують, хоча, знову ж таки, треба розуміти так само, що правильно діяти і наступати в тому числі, не забуваючи про тили, про фланги, дійсно відслідковуючи і моніторячи дії ворога, контрдії, пересування його військ, можливі плани, збільшення його присутності на тих чи інших напрямках, що, звичайно, може ускладнювати завдання з реалізації задумів і планів українського командування. Саме з таким підходом на сьогоднішній день наші сили і підходять. Тобто, дійсно наступати, але, що називається, з холодною головою, радіти, підтримувати наші сили, вірити в наші сили, донатити і так далі. Це все потрібно, але ось таким підходом. Повертаючись до публікації The Economist, я не можу обійти увагою цікавий епізод, який вартий уваги. Ось тут зазначається, що генерал Збройних сил України Олександр Сирський тримав свої плани в таємниці. Ну, в принципі, нічого дивного, я думаю, немає. Ділившись ними лише з вузькою групою генералів та співробітників Служб безпеки. Ну, теж правильно, такі плани вимагають тиші, тут зрозуміло. З президентом України Володимиром Зеленським він говорив віч-навіч навіть без свого штабу. Тобто, от так, навіть штаб свій виключив, уявіть собі, рівень секретності, до якого підійшли.
А далі ще цікавий момент, тобто про рівень секретності при такій операції для того, щоб убезпечити витоки, це зараз уже все понеслося, тому що операція триває, всі медіа пишуть, західні, українські, ну тобто всі про це говорять, і звичайно, що вся соцмережі переповнені відео, світлинами, зокрема з Курщини, і не говорити про це неможливо, і не коментувати так само. Але, звичайно, діляться наші в основному посадовці топ із західними медіа, так уже сталося, а потім наші медіа це перекладають і переповідають. Так от, далі дуже цікавий момент. Я вважаю, на ньому треба дещо сконцентруватись. Більшість інформації армійська розвідка дізнавалась самостійно, а не доручила це головному управлінню розвідки, головного управління розвідки Міноборони. Розвідувальну агенцію, ну це переклад, включили лише на пізній стадії підготовки операції. І тут цікавий момент. А яка це була пізня стадія? Адже кілька тижнів тому було інтерв'ю Кирила Буданова для видання НВ, в якому, як на мене, так само можна простежувати елементи підготовки до проведення наступальних дій на Курщині. Оскільки тоді Кирило Буданов сказав, що ми очікуємо наступу з півночі і загрози такі є. І відповідно, я думаю, що це, враховуючи тенденції, які були, це було елементом дезінформації ворога для того, щоб прикрити перекидання українських військ, те, що я вам розповідав, безпосередньо до кордону з Курською областю на територію Сумщини, мотивувавши це тим, що, мовляв, ці дії викликані тим, що ми очікуємо загострення ситуації, а саме наступу росіян з території Курщини на Сумщину, а не навпаки. Ось, власне кажучи, я думаю, що це теж був елементом задуму. І, можливо, розвідка відіграла в цьому роль. Але в чому ситуація? Дивіться, у Збройних силах України є розвідувальний орган, є розвідувальні підрозділи і є відповідні підрозділи в Збройних силах, військових частинах, які проводять в тому числі розвідку, які моніторять ситуацію. Є розвідка Державної прикордонної служби, яка моніторить фактично ситуацію на кордоні, перекидання військ, тобто, вочевидь, вона теж була виключена з цього процесу. Але і Збройні сили покладалися, Сирський покладався тільки саме на військову розвідку, яка є в окремих частинах і яка доповідала. ГУР пізніше. І ось тут виникає запитання, чому, власне кажучи, а ГУР – це теж фактично розвідувальний орган, який підпорядкований Міністерству оборони України. Ви знаєте, що чутки ходили певні, можу сказати про те, що Не в усьому є, скажімо так, не в усьому є розуміння і не в усьому є, скажімо, єдина лінія. Є просто розбіжності, давайте назвімо це так. Мабуть, це нормально в кожній організації, яка щось робить і прагне досягти результатів. І от є, я назву це так, розбіжності щодо того, як досягти результатів, тому що я переконаний, що і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський орієнтований на результати перемогу, і на це орієнтований і очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, який вболіває за розвиток нашої держави теж. Тобто всі вони обидва на ці орієнтовані, але в рамках виконання і досягнення цих цілей, можливо, бачать певні по-іншому ситуацію, як це зробити. Це мені відомо із моїх джерел, так само я вам можу про це сказати. І підходи щодо операцій, які проводилися, і щодо того, що Кримський міст, можливо, було варто руйнувати раніше, але, знову ж таки, підхід української розвідки, вочевидь, про те, що все було готово до цього. І Кирило Буданов говорив в інтерв'ю, що це треба робити, і у ГУР все готово, він так говорив, тобто доволі, скажімо так, обмежено, але зрозуміло. Ну і отут, власне кажучи, ось така новина. Ну, так само тримали в секреті від партнерів, як зазначають можливі дії українські сили. Ну, зрозуміло, що боялись витоків. Але от ситуація з ГУР, вона, власне кажучи, ну, можливо, десь доповнює ось ті чутки, які є, про те, що є різні бачення подекуди у Сирського і Буданова на розвиток ситуації. Тобто це те, що є. Але разом з тим треба концентруватись на тому, що те, що зараз робиться, це, безумовно, спільний успіх усього сектору Сил оборони України, це досягнення Генерального штабу і головнокомандувача Збройних сил України, президента України Володимира Зеленського, який фактично так само підтримав цю операцію, який не побоявся, треба мати сміливість, а це не так просто, фактично не боятися, ризикувати і йти на такі кроки, які зрештою себе в певній мірі виправдовують. Тому тут, звичайно, що вони доклалися серйозних дій до цього. Ну і далі, звичайно, що буде визначальним, це наскільки швидко, в якій кількості ворог буде перекидати сили для того, щоб досягти ще одне завдання – послабити тиск на Східному фронті, зменшити кількість можливостей і спроможностей ворога на Покровському, Торецькому напрямку, на напрямку Краматорському, для того, щоб дати, скажімо, можливостей нашим силам відбивати ці атаки, для того, щоб послабити тиск на цьому напрямку. Це теж багато в чому буде безпосередньо актуальним і дуже важливим в контексті того, коли будуть підбиватися підсумки цієї операції, яка багато в чому вже є успішна і довела, що вона була правильна. Але от є ще фактор перекидання військ, за яким треба стежити, тому що якщо його в великій мірі не відбудеться, то, звичайно, скоріш за все, одна із цілей операції, про яку говорять, яка зараз на слуху, вона може бути і не досягнута. Тобто ось про цю ціль операції так само. Але наразі українські сили наступають, розширюють буферну зону, створюють серйозні проблеми для Путіна, деморалізують ворога, підтримують наш бойовий дух. Єдине, що от пересування військ, я думаю, це важливий індикатор. Він впливає багато на що, тому що це як аргумент проведення цієї операції, про що пише і видання The Times, говорячи про те, що ризики такі існують. Ну і так само видання The Times, до речі, говорить про те, що Британія буде активізувати підтримку партнерів і фактично лобіювати, знову ж таки, пришвидшення надання Україні допомоги. І вони взагалі не прикрито погодились говорити про те, що танки Challenger беруть участь в операції британського виробництва, і взагалі говорити про це відкрито. І британці пишуть про те, що вони не вважають, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю і не варто боятися, треба підтримати Україну. Ось так би, до речі, інші країни і хотілося б, щоб від заяв перейшли до реальних дій і кроків на підтримку боєздатності наших сил. Слава Україні!